Слава Ісусу Христу! Церква Христова! Мало радості на ваших обличчях бачу. Справжня християнська радість. Сьогодні у нас <clears throat> тема. Сьогодні будемо роздумувати над місцем Писання Євангелія від Луки, десятий розділ, сімнадцятий двадцятий вірш. А ті сімдесят повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Він же промовив до них: Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів, і на всяку силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші ймення записані на небесах. Слава Богу! Сідайте, будь ласка. Минулої неділі ми святкували свято Переображення. У нашій церкві було три свята, але е, Ісус, як ми пам'ятаємо, взяв з собою на гору трьох учнів – Івана, Петра та Якова. Ще про цих трьох учнів, про Івана, Петра і Якова, ми можемо читати в Луки, восьмий розділ, п'ятдесят перший вірш, коли Господь йшов вздоровляти дочку старшого синагоги Яїра. Вона вже була, як ми знаємо, померла, але він впустив тільки батька і матір і оцих трьох апостолів. Це найближчі і найвідданіші учні Ісуса. Так сказати, друге коло учнів Христових – це дванадцять апостолів, як ми знаємо. Вони разом з ним пробували вдень і вночі, і в холод, і в спеку. І третє коло учнів Христових – це сімдесят. Що означають ці цифри? три, дванадцять, сімдесят. Чому так іменно вибрав Христос дванадцять, а не одинадцять чи тринадцять? Чому не вісімдесят, не шістдесят, а сімдесят? Це мої роздуми. Троє найближчих учнів, найближчих до свого вчителя, найвідданіших.
Це, так сказати, як Свята Трійця. Троє учнів, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. дванадцять. Що таке дванадцять? дванадцять – це дванадцять синів Якова. Це дванадцять патріархів, це дванадцять, з яких повстало дванадцять племен Ізраїлевих. І є написано, що ви будете, апостоли, дванадцять апостолів будете судити дванадцять племен Ізраїлевих. А що символізує число сімдесят? Раніше, коли я читав Біблію, читав багато разів, а Євангелія ще більше, Бог благословив, я не звертав уваги. сімдесят та й сімдесят, ну, а що не шістдесят, що не вісімдесят, ну яке має значення? сімдесят та й сімдесят. А зараз захотів я це трошки дослідити. Перша згадка, ну я не знайшов, я читав в богословів, але що, що е, вихідці з синів Ноєвих було їх сімдесятеро. А от що написано в Біблії, це Вихід, перший розділ, п'ятий вірш. І було всіх душ, що вийшли з стегна Якового, сімдесят душ. А Йосип був вже у Єгипті. Книга Числа, одинадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. І вийшов Мойсей і промовив до того народу Господні слова. І зібрав він сімдесят чоловіка зо старших народу і поставив їх навколо скинії. І ще Мойсей, як молився до Господа, вісімдесят дев'ятий псалом, десятий вірш. А дні літ наших сімдесят літ, а при силі вісімдесят. Як бачимо, число сімдесят у Ізраїлі з цим числом пов'язано дуже багато подій. Про повернення цих сімдесятьох апостолів з проповіді ми сьогодні будемо роздумувати. Ідучи до Єрусалиму, Ісус посилає своїх сімдесят учнів наперед себе з проповіддю Євангелія. Ще швидше, це записано в дев'ятому розділі від Луки, перший вірш і другий, по-моєму. Ісус посилає дванадцятьох апостолів своїх на проповідь Євангелії. Ну, дванадцять апостолів, скажімо, у дванадцятьох могли бути в окремих містах чи селах. А сімдесят, Ісус, там написано, що е, по двох посилає, це тридцять п'ять пар. У тридцять п'ять містах і селах зразу проповідувалось Слово Боже.
І апостоли проповідували, що Царство Небесне наближилось до них. Христос говорив в шістнадцятому вірші, <clears throat> десятий розділ, шістнадцятий вірш. Хто слухає вас, мене слухає. Хто ж погорджує вами, погорджує мною. Хто ж погорджує мною, погорджує тим, хто послав мене. Отже, ці люди, які слухали апостолів, вони слухали Слово Боже, самого Господа, щоб, що Царство Небесне наближилось до них. І ось місія завершилась успішно. Апостоли радіють, що в ім'я Ісуса, свого вчителя, їм покоряються всі сили, всі сили зла. Апостоли радіють, попри ті всі складності, які були у них. Тому що не кожен хотів слухати, не кожен приймав оці слова апостолів, так як і зараз не кожен приймає оце слово. Ми мали змогу чути слова підбадьорення на тижневому служінні. Брат Василь, який розбирає зараз, роз'яснює Євангелію від Івана, говорив, що ніякий більше смуток не повинен заступати тієї радості, яка є у нас з Ісусом Христом. Учні побачили результат своєї науки і своєї діяльності. Коли Христос посилав їх на проповідь, вони навіть і не думали, що їм будуть коритись демони, як їхньому вчителеві. Господь їх вибрав, учив і дав їм владу проповідувати, зціляти і вигоняти злих духів. Одержавши владу, апостоли пішли і попробували. Діє безвідказно, люди каяться, біси тікають, як не радіти? Коли вони ходили своїм учителем, з Христом, то вони раділи від того, що Христос годував багато людей кількома хлібами і кількома рибками. Вони раділи від тихомирення бурі на морі, від ходження по воді. Ця радість була в них всередині і заключалась у земних ділах. Вони думали не про Боже, а про людське. Вони хотіли влади земної, а про небесну менше думали.
Ця проблема є і нині у багатьох християн. В тілесній людині тілесний потяг до радості. Христос дав владу своїм учням наступати на змій і скорпіонів. Що таке змії і скорпіони? Змії і скорпіони – це бісівські сили, це духовні сили зла, які зводять людей. Успіху своїх учнів радів, звичайно, і вчитель. Хто мав учнів, чи на підприємстві, чи на чому, звичайно, що радіє, коли учень здібний і виконує ту роботу, яку його вчить наставник. І каже до своїх учнів: я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Прихід Ісуса на землю – це поразка сатани. сімдесят учнів бачать, що їм коряться демони, а Ісус бачив сатану переможеним і скинутим. Це відбулося на Голгофському хресті і в славному Христовому Воскресінні. Все їм підкоряється: змії, скорпіони, молодці. Прекрасні учні, є чим гордитися вчителю. Але, але, каже Христос, не тіштеся тим, що вам коряться духи. Як не тішитися? Наставнику, а чому тішитися? Тіштесь, що ваші ймення записані в небі. Де? Хто там у небі щось пише, на чому, скаже не один сьогодні. Книга життя. Це приналежність до Божої сім'ї. У цій книзі записані всі дні нашого життя. Об'явлення, двадцятий розділ, дванадцятий, вибірково дванадцятий і п'ятнадцятий вірш. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І п'ятнадцятий вірш. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне.
Хто записаний в книзі життя, той буде спасенний. Той буде належати до Божої сім'ї, до Царства Божого. Оце справжня радість християн. Христос каже, яка користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Радіти потрібно не так духовною силою, як своїм небесним громадянством. Христос хотів, щоб апостоли не зупинялись на тому, що їм коряться біси, а почувались щасливими у присутності Небесного Отця. Радість учнів зосереджувалась на добрих вчинках, а не на самому Богові, який є істинне джерело радості. Ісус нагадує своїм учням, що радіти потрібно не владі і не успіху, а спасінню. Ті, хто пам'ятає, що перемога здобувається не власними силами, а владою Господа, впокоряються, розуміючи, що лише по Його милості вони відносяться до числа спасенних. Варто пам'ятати, що тут ми лише орендуємо приміщення, а особняк наш на небесах чекає на нас у славі. Друге Тимофія, четвертий розділ, восьмий вірш. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого імені того дня і мені того дня дасть Господь, суддя праведний. І не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Основою духовного життя є зростання і вдосконалення у святості. Не я сам щось можу, а в ім'я Ісуса можу все. Найважливіше є наша готовність прийняти волю Господа. Нам треба ближче перебувати до Бога, бо чим далі від сонця, тим холодніше, так і від Бога. А якщо ми слухаємось і підкоряємось Йому, то ми приходимо ближче до Нього.
Ось так підтверджується наше небесне громадянство, коли ми визнаємо авторитет Творця всієї Вселенної. Тіштесь, що ваші імена записані на небесах. І це означає, що ми належимо Богу. А отже, ми маємо жити для Нього і виконувати Його волю. А Христос визнає тебе своєю дитиною, запише твоє ім'я на небесах, в книзі життя, дарує життя вічне. І цьому треба радіти. Немає нічого кращого за те, що наші гріхи прощено, і що власною благодаттю, благодатною ініціативою Бога наші імена записані на небесах. Кожна людина створена Богом з людського тіла, Божого Духа і душі. Буття, другий розділ, сьомий вірш. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Пригадується мені одна історія, не пам'ятаю, де я прочитав, про порох земний. Один світовий великий вчений, так як всі люди, помирає. Коли прийшов на небеса, рветься, каже, мені треба до Бога, пустіть мене до Бога. Ну, не знаю, як там було, але приходить він до Бога і каже: Господь, нам тебе вже не треба на землі. Ми все можемо, ми все знаємо. Буквально все. Господь каже, як ти можеш цим доказати? А що ти хочеш, щоб? Каже, ну давай, Господь каже, ну давай, почнемо спочатку. Створімо людину. Довго не думаючи, вчений нахиляється додолу, бере жменю пороху, а Господь каже, почекай, порох то мій. Як бачимо, Боже все, і порох, і дух, і душа. <clears throat> І цей земний порох в людині перемагає все Боже. Людина радіє грошам, золоту, кар'єрі, різним матеріальним благам. Любов до земних цінностей віддаляють нас від радості небесної. Якщо ми радіємо земному, то ми дуже далекі від справжньої радості, яка дається нам на небесах. Господь закликає нас жити свято. І це головна умова, де ми можемо цю радість брати. Бо радість у присутності Христа, яка розпочинається тут, триватиме всю нашу вічність. Ми, любі мої брати і сестри, повинні свій взір направляти вверх, а не вниз. А уверху, вверху небеса зустрічають нас яскравою блакиттю, мільйонами лагідного сонячного проміння, яке подає для нас наш Господь. І промовляє: що б не трапилось, не сумуй, а радій. Радій, бо твоє ім'я записане на небесах. Амінь.